Всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас третє жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося на Луцькому авторинку. Як завжди, буде огляд різноманітних легкових автомобілів, починаючи від самих дешевих. Також огляд як і легкових, кросоверів, мінівенів, одним словом, цікавих автомобілів. І почнемо ми цей огляд з дешевих. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. А також всім приємна новина, відкрився новий сайт RVAVTO крапка ком крапка ю а, де ви можете не тільки оглянути різноманітні автомобілі, а подати оголошення про продаж свого легкового автомобіля безкоштовно. І надалі також буде безкоштовно. Сідаємо зручніше і всім приємного перегляду. І так, поїхали. Кани дві тисячі шостого року з один і шість бензиновим двигуном з пробігом сто п'ятдесят вісім тисяч. Заявленим. Вартість чотири тисячі шістсот п'ятдесят. Контактний номер нуль п'ятдесят дев'яносто дев'ять двадцять сімсот тридцять два. Так, зачинений салон. Ось такий комбінований салон. Зверху лижі, антенка. Є прицепний пристрій також. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Це невеличкий компактний автомобіль Toyota. Жіночий, бачите, невеликих розмірів. Всі знають, що це за Toyota. Toyota Yaris один і три бензин, сто двадцять тисяч кілометрів пробігу. З Німеччини, вартість п'ять двісті з сертифікатом. Контактний номер нуль дев'яносто шість двісті двадцять шість двадцять сім сімдесят один. Безключовий доступ, механічна коробка передач, акуратненький салончик, зверніть увагу. Підйомнички, все як має бути. І ззаді місця достатньо. Для міста якраз ось такий автомобіль для жіночок чи молодих дівчат. Toyota Yaris. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Astra в універсалі з механічною коробкою передач, сенсорний магнітофон, акуратно по салончику, легкосплавні диски, хороша гума. І це у нас восьмий дев'ятий рік за ціною п'ять дев'ятсот з двигуном один і шість бензин. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять сімсот п'ятдесят один сорок сім тридцять шість. Так виглядає цей автомобіль. Свіжо пригнаний, з протитуманними фарами.
Кого зацікавили, телефонуємо до власника. Автомобіля в універсалі це Kia Ceed корейського виробництва за ціною шість тисяч сімсот. Легкосплавні диски, свіжопригнаний. Контактний номер нуль дев'яносто сім нуль вісімдесят п'ять нуль два вісімдесят чотири. Механічна коробка передач, мультикермо. Акуратно по салону. І це у нас універсал. Люди просили познімати до семи тисяч автомобілів. Ось вам знімаємо такі, знаєте, як кажуть, автомобілі, які ну, падають в око, які варті уваги. В універсалі за ціною п'ять дев'ятсот п'ятдесят з об'ємом двигуна один і шість. Свіжопригнана з пробігом сто сорок сім тисяч. Контактний номер нуль п'ятдесят нуль вісімдесят два дев'яносто п'ять сорок вісім. Механічна коробка передач, тряпяний салон. Кого цікавить, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Автомобіль в універсалі це Opel Astra дві тисячі дев'ятого року з один і шість бензин за ціною п'ять тисяч дев'ятсот. Сріблястий колір, механіка, акуратненький салончик, легкосплавні диски, комфортно сидіти як спереді, так і ззаді. А саме основне, недорогий автомобіль в обслуговуванні. Біля нього стоїть Opel Zafira дві тисячі дев'ятий рік. За ціною шість тисяч чотириста, один і шість, один і шість, один і шість, двісті двадцять шість тисяч пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять двісті вісімдесят три п'ятдесят чотири сімдесят чотири. Ось так вона виглядає. Семимісний, так? От. Люди сидять, не хочуть турбувати. Показую салончик, наскільки це можливо. Прицепний пристрій. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Це Nissan Note. Жіночий автомобіль, комфортний для міста, одинадцятий рік, один, з один і п'ять дизельним двигуном з пробігом двісті тридцять тисяч. За ціною шість тисяч п'ятсот п'ятдесят. Контактний номер нуль шістдесят три шістсот вісім тридцять один дев'яносто дев'ять. Можливий торг. Легкосплавні диски, механічна коробка передач, чорний колір.
Прицепний пристрій. На жаль, зачинений, тому показуємо ззовні. Хорошо, одну хвилиночку. Opel продається невеличкий компактний дві тисячі шостого року з один і шість бензиновим двигуном за ціною чотири тисячі триста. От, кому потрібно невеличкий компактний автомобіль. Контактний номер нуль дев'яносто три шістсот шістдесят один сорок дев'ять сорок дев'ять. Ось так він виглядає. Opel Meriva один і шість для міста, труба не закопчена. Кого цікаво, телефонуйте до власника. Електроавтомобілі Nissan Leaf продається дві тисячі одинадцятого року з, з пробігом сто чотири кілометри за ціною п'ять тисяч сімсот п'ятдесят. вісімдесят кіловат. Контактний номер нуль п'ятдесят три шість сорок один сорок дев'ять. І це електроавтомобіль. Не мають люди на зайвих коштів, а потрібно проїхати, як кажуть, сто кілометрів чи вісімдесят, залежить від батареї. Купують ось такі автомобілі. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Продається ось такий Seat. Це той самий Volkswagen Sharan дві тисячі четвертого року з двохлітровим бензиновим двигуном, газом та з газом за, е, за ціною чотири тисячі вісімсот п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять шістсот двадцять два тридцять два шістнадцять. На жаль, зачинений. Вони зачасту семимісні. Прицепний пристрій є. І це Seat Alhambra. Кого цікавить, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Знову такі автомобілі, е, останнім часом саме більше, які купують. Вони компактні, сучасні. Це у нас Шкода Фабія для міста, для, скажімо, новачків. На даний час це універсалі. Десятий рік з один і два Т С I двигуном за ціною чотири тисячі вісімсот. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять нуль двадцять сім вісімдесят шість десять. Ось так виглядає цей автомобіль. Ззаді присутній прицепний пристрій, щоб ніхто не в'їхав зад. Ось такий автомобіль. Шкоду до п'яти тисяч, будь ласка, Шкода Тур дві тисячі п'ятого року за ціною чотири тисячі дев'ятсот в універсалі з клімат-контролем з один і шість об'єм двигуна двісті дев'ятнадцять пробігу. Так, номери телефонів нуль шістдесят сім шістсот двадцять чотири шістдесят. Комбінований салон.
Кого цікавий такий автомобіль, телефонуємо до власника. Volkswagen Golf чотири. Чим автомобіль цікавий, чому підійшов до нього? Це другий рік з один і шість бензину, бензиновим двигуном та автоматичною коробкою передач за ціною чотири тисячі триста п'ятдесят. Контактний номер нуль шістдесят шість шістдесят дев'яносто п'ять чотириста тридцять два. Це вам, будь ласка, Golf чотири з автоматичною коробкою передач в універсалі. Так, показуємо всередині. Ось так він виглядає. Сенсорний магнітофон. Акуратненький по салончику. І це є універсал. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Плюс дві тисячі шостий рік з один і чотири ем пе і двигуном, шістдесят кіловат з пробігом двісті три тисячі за ціною п'ять тисяч шістсот. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять двадцять два шістсот п'ятдесят дев'ять. Ось так він виглядає. Кого цікавить, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. На жаль, зачинений, механічна коробка передач. Це ось такий Chrysler дві тисячі дев'яносто третього року, незвичний автомобіль. Хто любить класику, з три і п'ять об'єму двигуна, бензин за ціною дві тисячі сімсот п'ятдесят, контактний номер нуль дев'яносто вісім двісті вісімдесят один п'ятдесят три тридцять один. Автоматична коробка передач, круїз, клімат-контроль, електропідйомники, автомат. Ось так він виглядає. Гума хороша, шкіряний салон. І це ось такий Chrysler. Кого зацікавив Візіон, телефонуйте до власника. Компактний жіночий автомобіль Seat дві тисячі сьомого року, Suzuki Swift з один і три бензиновим двигуном. Розхід шість літрів на сто, двісті дев'ять тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят три вісімсот дев'яносто п'ять нуль один тридцять вісім. Автомобіль коштує п'ять тисяч. Отакий автомобіль. Безключовий доступ. Ось так виглядає всередині. І ось стільки місця ззаді. Для міста, коли багато автомобілів, дуже зручно пересуватися таким автомобілем. Чорний Mitsubishi продається з двохлітровим газ-бензин. Чорний окрас, львівські номери. Дуже один час дуже були популярні, особливо червоні. Це у нас чорний Mitsubishi Lancer, бачите, агресивний такий автомобіль.
Шкі-, е, тряпяний салончик. Акуратний по салону. І номер телефону скажіть, будь ласка.
нуль шістдесят сім дев'ятсот двадцять один дев'ять нуль нуль чотири.
Запитувати.
Олександр.
Запитувати Олександра. Такий компактний Audi продається для міста шостого року з двохлітровим дизельним двигуном, без підкрасів, все працює, нова помпа ГРМ, тобто автомобіль послужений, обслужений за ціною шість тисяч шістсот, контактний номер нуль шістдесят сім триста сімнадцять п'ятдесят три тридцять п'ять. Ось так виглядає. Механічна коробка передач і автомобіль ціленький, збережений для міста, компактні розміри. Бачите, отак він виглядає. І покажемо, як кажуть, з, ну, ззаді вихлопна не закопчена, двохлітровий двигун і невеликий об'єм автомобіля. Як він, представте, їде. Кого, е, ну, просили люди саме такий автомобіль зняти, якщо попадеться. Ось, будь ласка, є. Не знаю, єдине, чи вам колір подобається, але це ваш автомобіль. Volkswagen Golf дві тисячі п'ятого року, один і шість бензиновий двигун за ціною шість тисяч п'ятсот з автоматичною коробкою передач. Контактний номер нуль п'ятдесят сто тридцять два двадцять дев'ять двадцять дев'ять або нуль п'ятдесят п'ятсот тридцять дев'ять п'ятдесят три дев'яносто сім. один і шість, вісімдесят п'ять кіловат. Ви просили з автоматом, будь ласка, ось вам гольфи з автоматичною коробкою передач. Ось так, сенсорний магнітофон. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Продається Renault Megane дві тисячі одинадцятого року з об'ємом двигуна один і шість за ціною шість тисяч вісімсот п'ятдесят. Я кажу, до семи тисяч ви просили, будь ласка. Контактний номер нуль шістдесят три чотириста шість сімдесят двадцять два, двісті десять пробігу. Протитуманні фари, легкосплавні диски. Хороша гума, що спереді, що ззаді. Власник каже, що можливий торг. І покажемо салончик. Дощ накрапає, але стараємося для вас. Ось такий салон. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Шкодочка в універсалі дві тисячі сьомого року з один і чотири бензиновим двигуном з пробігом двісті сорок чотири тисячі за ціною чотири тисячі вісімсот дев'яносто. Рідня фарба. Контактний номер нуль дев'яносто сім сто дев'яносто вісім вісімдесят п'ять сімдесят чотири. Ось такий салончик. Дощ накрапає, але ми стараємося для вас, щоб ви бачили. І перед тим, як придбати автомобіль, Оприділились, які вам саме потрібно. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. А п'ять, дуже крепучі автомобілі, як кажуть, були перші ці. одинадцятий рік з один і шість дизельним двигуном, двісті тридцять одна тисяча пробігу за ціною дев'ять тисяч чотириста дев'яносто. До речі, дуже економічні і витривалі автомобілі. Контактний номер нуль дев'яносто сім дев'яносто вісім тридцять два сімсот сімдесят вісім. Хороша оббивка дверей. Я кажу, вже новіші автомобілі, вже вони не такі, але, ну, бачите, часи проходять, люди хочуть придбати щось новіше, щось сучасніше. А другим потрібно людям класика, щоб воно було більш надійне. Кожному своє. От кого зацікавило, телефонуємо до Grand Scenic з один і шість газ, бензин з клімат-контролем за ціною п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, контактний номер нуль дев'яносто п'ять триста тридцять дев'яносто дев'яносто сім. Ось так він виглядає. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Nissan сьомого року за ціною чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят, один і чотири бензин. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот сімдесят три п'ятнадцять тридцять три. Для міста компактний, зручний автомобіль. Знову Шкода Октавія дві тисячі дев'ятого року. Тур з один і шість ем пе і двигуном, двісті двадцять одна тисяча пробігу за ціною чотири тисячі дев'ятсот. Контактний номер нуль п'ятдесят вісімсот шість тридцять шість двадцять вісім, нуль п'ятдесят вісімсот шість тридцять шість двадцять вісім, чотири дев'ятсот. Ось так виглядає. В чорному кольорі. Накрапає дощ. Показую, наскільки це можливо. Комплект гуми, я зрозумів ще. Кого цікавить автомобіль, телефонуємо до власника. А п'ять дванадцятого року з один і шість Т Д І двигуном, без підкрасів, в універсалі. За ціною вісім тисяч триста дев'яносто дев'ять. Контактний номер нуль шістдесят сім дев'ятсот шістдесят шість дев'яносто дев'ять сімдесят дев'ять. Дуже крепкі автомобілі. То люди просили познімати саме А п'ять, як будуть попадатися. От такі цікаві, збережені. Тому знімаємо універсали, щоб люди вже вибирали, що їм більше підходить. Ось такий автомобіль Шкода А п'ять. Гольф п'ять дві тисячі четвертого року з один і шість сімдесят п'ять кіловат за ціною п'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять.
Контактний номер нуль дев'яносто п'ять сімсот сорок сім дев'яносто один тридцять шість, двісті п'ять тисяч пробігу. Ось такий салончик. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. дві тисячі сьомий рік. З один і шість ем пе і двигуном сімдесят п'ять кіловат за ціною шість тисяч сімсот. Контактний номер нуль шістдесят шість сто двадцять сім нуль чотири дванадцять. шість тисяч сімсот з механічною коробкою передач. Ось так він виглядає. Шкода, бачите, васильковий колір такий дві тисячі сьомого року за ціною п'ять тисяч чотириста п'ятдесят. Ось цікавий такий автомобіль з пробігом двісті двадцять дев'ять тисяч. Контактний номер нуль дев'яносто шість вісімсот дев'яносто один нуль один тридцять вісім. Комбінований салончик. І видно акуратненький автомобіль. Зверху лижі, прицепний пристрій. Кого зацікавив цей автомобіль, телефонуємо до власника. Продається класика, Audi B чотири, в седані на легкосплавних дисках. Хороша гума, що перед, що зад. Ззаді спойлер, прицепний три, пристрій, вихлопна не закопчена. Бачите, ось так виглядає, ціленька, рівненька. Ось такий салончик. Двохлітровий бензиновий двигун, установлена газова установка четвертого покоління, кондиціонер. Кондиціонер робочий, працює. І вартість цього автомобіля початкова чотири тисячі триста. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Автомобіль знизу повністю цілий, до цього часу не гнилий та не варений. І на даний час без гнилі.